У 60-му випуску Borussen Podcast говоритимемо про матч з Вердером, призначення Майка Тюлльберга поки що виконуючим обов'язки, а можливо в майбутньому і регулярним тренером Боруссії Дортмунд, ну і очікування гри з Шахтарем. Сьогодні біля мікрофону буду сам, тому що в Кості Степанюка не вийшло приєднатися до цього випуску, але він буде в усіх наступних. І, напевно, якось все це сконцентрую в один блок. Тобто спершу давайте поговоримо про призначення Майка і про гру з Вердером, тому що це, в принципі, такі достатньо поєднані речі. Ну і коротко про інформацію, яка була в клубі. З цікавого, Боруссія все ж таки, як ви вже знаєте, призначила саме Майка Тюлльберга, а не когось іншого, тому що Ерік тен Гаг, попри те, що він сидів на стадіоні, попри те, що з ним велися перемовини, але він в команду не прийде, принаймні станом на зараз. Ні, звісно, щось може змінитися, але якісь фінансові причини, інші фактори встали на заваді тому, щоб він прийшов у Дортмунд, і це цілком логічно, давайте будемо казати чесно. Якщо ви запрошуєте такого коуча, як Ерік тен Гаг, ви маєте будувати під нього проект. Ви не можете сказати йому: слухай, давай ти там потренуєш нас за кілька місяців, а потім, якщо не буде результатів там чи ще щось, ми знайдемо когось іншого, ми просто з тобою припинимо співпрацю. Тобто це абсолютно інший масштаб, це абсолютно інші гроші. Тому, в принципі, тут для мене було зрозуміло з самого початку, що навряд чи цей контракт буде підписано. А ось стосовно Рогера Шмідта та Ніко Ковача зовсім інша ситуація. І от давайте, напевно, почнемо з Ніко Ковача. З ним велися перемовини, але начебто він сам відмовився. Про це він сказав на одному з ефірів, що він не хоче приходити в Борусію. Щось таке, здається, було. Ну і крім того, він казав, що з ним клуб не зв'язувався. Тому, напевно, це якісь спекуляції від журналістів. Ну, стосовно опції Ковача, ми вже, в принципі, говорили на попередньому випуску подкасту, що Ковач – це людина, яка провалилася в Баварії, навіть попри те, що він здобув 2 трофеї в свій перший сезон. Ну і у Вольфсбурзі це був прям повний провал, його звідти звільнили, тому як тимчасова опція, щоб якось цей сезон дограти з тимчасовим тренером, це окей. Але в довгостроковій перспективі я б Ковача взагалі не розглядав, хай би там навіть яким би достатньо таки цікавим спеціалістом для, принаймні, середняків або сильних клубів, але тих, що не грають там регулярно в Єврокубках, от він би не був. Рогер Шмідт також відмовився очолити Борусію, і спершу це була інформація в контексті «я не хочу приходити в клуб, тому що вони не розуміють, куди рухаються, не розуміє, в першу чергу, керівництво». Приблизно в такому форматі це було, але є інша інформація. Начебто Рогер Шмідт взагалі не хоче очолювати жоден клуб до завершення цього сезону, але влітку буде готовий до нових пропозицій, в тому числі від Дортмунда. Тому будемо дивитися, як буде ця ситуація розвиватися. Ми ж сфокусуємося на персоні Майка Тюлльберга. Я думаю, навіть багато вболівальників Боруссії Дортмунд не зовсім знають, хто він, хай він і працює вже декілька років у структурі команди. Він є головним тренером Ю-19. І під його керівництвом команда Ю-19 дійсно здобувала і трофеї, і грала в достатньо такий цікавий футбол, багато гравців вийшло на новий рівень, і команда добре виступала у юнацькій лізі УЄФА. Тому з точки зору з такого підвищення, він, безумовно, цього заслуговував. Ну, хтось може сказати, звісно, що дуже дивно, тому що зазвичай там беруть когось з тренерського штабу попереднього тренера або з більш дорослих команд.
Але, ну, знову ж таки, ще раз повторюся, це підвищення з Ю-17, воно виглядає також достатньо таки заслуженим, і не можна сказати, що, ну, Тюлльберг є тією кандидатурою, хто не напрацював на це. Яким він є взагалі тренером? Ну, з ним ще ми будемо знайомитися в наступних матчах. Чи взагалі щось він змінив? Теж можете запитати ви. Ні, принципово нічого в Борусії не змінилося, але це нормально. Ну, не може людина, яка прийшла в клуб, <laughs> ну, прийшла в клуб, тут, можливо, більше в лапки треба занести, ну, але який заступив на нову посаду, в нього було лише декілька днів підготовки, і ми розуміємо, що він мав команду просто налаштувати, в першу чергу налаштувати емоційно на гру з Вердером, щоб команда зачепилася за якийсь позитивний результат. Ну, що він міг в такій ситуації зробити? Якісь свої власні ідеї реалізувати на полі? Ну ні, за такий короткий проміжок це не робиться. Тому, в принципі, Тюлльберг команду налаштував добре, я б поставив би йому за матч з Вердером тверду четвірку по п'ятибальній системі. Чому, зараз поясню. Навіть попри нічию, можна сказати, що перший тайм вийшов дуже класним. Давайте про зміни, напевно, спершу я скажу. Їх не було багато. Вальдемар Антон після гри з Болонією у Лізі чемпіонів, здається, не був повністю готовим провести всі 90 хвилин на полі, тому в центрі захисту разом з Ніко Шлоттербеком вийшов Емре Джан, але головні пертурбації відбулися саме в центрі поля. І увага! Ми вже звикли до того, що Фелікс Нмеча грає опорного півзахисника, що він трішки задвинув Емре Джана в запас. Але є один важливий момент. На позицію опорного півзахисника в матчі з Вердером грав Паскаль Гросс, а Фелікс Нмеча та Юліан Брандт грали саме вісімок, акцентовано вісімок. І після того, як Нмеча отримав пошкодження, Марсель Забітцер також вийшов на його позицію. Тобто такі от невеликі зміни відбулися. Нмеча не зіграє, до речі, з Шахтарем. Тому для Шахтаря це, звісно, хороша новина. Ну, не те, що хороша новина, це плюс в ігровому плані. Для Борусі це, звісно, мінус, тому що доведеться щось інакше налаштовувати. Але от команда виглядала як єдиний механізм. Ви ж пам'ятаєте, якою була Борусія в попередні там навіть не тижні, може місяці. Дуже нестабільною і дуже часто в гравців не було видно бажання та енергії. І тут команда, ну, звісно, ми розуміємо, прийшов новий тренер, все таке, але вони сталися в ці підкати, вони вступали в єдиноборство, вони йшли у відбір м'яча. І для мене от таким, можна сказати, збірковим образом в цьому матчі всієї команди був Серу Гірассі. Ми з Костю його багато хвалили на попередніх випусках подкасту, і я знову ж таки хочу наголосити, конкретно в цьому матчі, навіть по його високим стандартам, він зіграв достатньо таки чудово. Гірассі повертався дуже часто навіть до центрального кола або ближче до опорної зони, щоб допомагати десь відібрати м'яч, вступити в якесь єдиноборство і допомагати в просуванні його вперед. Дуже корисний він був, крім навіть свого голу, я ще раз повторюся, він зробив і без м'яча дуже великий обсяг роботи, як на гравця його позиції. Ну і загалом вся команда грала класно. І не забувайте про те, що навіть після видалення Ніко Шлоттербека вона забила двічі. Тобто за це її можна похвалити, і через це я поставлю четвірку саме. Видалення Шлоттербека, ну що тут можна сказати? В нього була ситуація, в якій він мав приймати рішення буквально за якісь секунди. Або фолити, намагатися зірвати дуже небезпечну контратаку, ну фактично вихід сам на сам, який би завершився, ну давайте так, відсотків 90, що це був би гол.
Але з іншого боку, так, хтось може сказати, ну, це був там не початок матчу, але лише там середина першого тайму, звісно. І от чи потрібно було фолити? Навіть якби Боруссія пропустила, вона принаймні залишилася в повному складі і могла би спокійно відігратися чи навіть виграти той матч. Ну, але знову ж таки, це динамічний епізод. В такому епізоді ти маєш приймати якесь рішення. Ніко прийняв от саме таке, і в цілому я б, напевно, його за це сильно не критикував. Після цього Боруссія, на трішки подив мій, так, не почала перебудовуватися, грати в захисний футбол, хоча я очікував, що зараз вийдуть якісь захисні гравці, і клуб перебудується прям в такий середньо-низький блок, прям акцентований, але ні, Дортмунд забив, потім забив другий, і до певного моменту грав достатньо таки сміливо, тобто продовжував притримуватися своїх принципів гри, а потім, звісно, десь втома, а десь і тактичні перебудови змусили команду сідати ближче до власних воріт, за що вони і, ну, в принципі, от пропустили ці два голи від Вердера. Ну, Вердер акцентовано почав притискати десь ближче до середини другого тайму. Це було теж абсолютно очевидно, тому що команда Оле Вернера зрозуміла, що вона тут все ж таки має перевагу в одного гравця. Ну і це був сценарій, який також є абсолютно передбачуваний. Звісно, Боруссія могла не пропускати два голи, ну, але, знову ж таки, враховуючи от те, що відбувається в клубі в попередні тижні, я б швидше цей матч заніс би команді точно в плюс. Враховуючи всі ситуації, весь контекст, я б точно не писав це в мінус. Хай навіть і матч завершився в нічию. Тому чогось прям особливого в тактичному плані, чи ще в чомусь, крім емоційності та впевненості команди, я тут не побачив. І думаю, якісь висновки робити зможемо лише тоді, коли подивимося бодай на декілька матчів під керівництвом Майка Тюлльберга, якщо він залишиться надовго в Борусії. Тому мені дійсно от сподобалося. Це було достатньо таки імпонуюче. Ну і з Шахтарем в Борусії насправді завдання стоїть дуже непросте. Шахтар, який виграв у Бреста, має також перемагати в Дортмунді. Хай би там як це комусь не звучало дивно в контексті того, що, ну, це чемпіон України, українські клуби під час війни виступають у Єврокубках дуже нестабільно, але Шахтар – це дуже непроста команда, і Шахтар – це команда, яка абсолютно точно здатна підготуватися до слабких сторін Борусії. Маріно Пушич, хай навіть десь по ходу матчів у цій Лізі чемпіонів приймав невірні рішення, які, ну, знищували фактично цей стартовий успішний план, і Шахтар програвав або там втрачав очки. Він все одно тренер, який вміє дуже добре проаналізувати своїх суперників, а в Борусії хоч відбавляй слабких сторін саме в захисті. Поки що це є висока лінія оборони, це є не дуже вдала гра один в один, це є великі розриви в лініях, які виникають нерідко. Тому з точки зору атаки, з точки зору якоїсь командної взаємодії, Боруссія, безумовно, та й загалом, так, ну, за рівнем, Боруссія абсолютно точно фаворит. Але Шахтар за рахунок цих швидких контратак, за рахунок того, що може ловити Борусію у перехідних фазах, може створювати моменти. І для Борусії цей матч має турнірне значення, от саме головне. Тобто, якби Борусія виходила на цю гру, вже гарантуючи собі топ-8, можна було б сказати про те, що може навіть хтось з молодих футболістів зможе вийти, може якісь зміни впровадить Майк Тюлльберг та тренерський штаб, але ні. Я думаю, що Майка Тюлльберга залишили, принаймні ще на оцей матч з «Шахтарем», в тому числі через те, що з гірниками потребувалася стабільність. Щоб цей тренер зміг провести з команди бодай там декілька тренувань, один повноцінний матч і змінювати когось перед грою з чемпіоном України, коли тобі треба поборотися за топ-8 і 100% виграти, було б якось трішки нелогічно, погодьтеся. Тому з цієї точки зору, звісно, буде цікаво подивитися, що вигадає наш тренерський штаб. Очікування в мене, позитивні. Я думаю, що Борусія виграє у «Шахтаря». Я не кажу про те, що це буде легка перемога, я не кажу про те, що Борусія заб'є «Шахтарю» багато, але, в принципі, все складається так, що буде на це дуже цікаво подивитися. Для «Шахтаря», звісно, це загадка. Вони навряд чи можуть розуміти, взагалі якось моделювати, як грає Борусія під керівництвом Майка Тюлльберга, і що від неї взагалі чекати під цим матчем з «Вердером». Для Борусії це, безумовно, може бути якимось плюсом, тому що видалення, можна сказати, точно спутало всі карти Маріно Пушичу, якби він навіть міг би аналізувати матч Борусії з «Вердером» в контексті от повноцінних 90 хвилин, де команди грають в рівних складах, то тут, з самого початку було зрозуміло, що коли Ніко Шлоттербек отримав червону картку, динаміка матчу, його хід повністю зміниться, і Борусію вже буде важко аналізувати саме на основі оцих даних, а інших просто немає. Хоча Тюлльберг не відійшов принципово від структури Нурі Шахіна, але все одно, що підготує тренерський штаб, напевно, десь є загадку для гірників, так, ну і для нас також, тому що ми, знову ж таки, кажу, лише знайомимося з Майком та його принципами гри, і ми лише будемо сподіватися, що Борусія в наступних іграх покаже рівень і нарешті почне підніматися в турнірній таблиці Бундесліги, а також вийде у топ-8 Ліги чемпіонів, що ми їй і побажаємо. Тому от такий короткий аналіз ситуації від мене. Будемо спостерігати за тим, що відбуватиметься далі, тому що в керівництві зараз є різні там перепони на шляху до призначення того чи іншого тренера. Є навіть якісь чутки про те, що хтось там конфліктує між собою, начебто, що от одна половина була за звільнення Нурі Шахіна, інша за те, щоб він залишився. Зараз також немає якоїсь консолідованої позиції стосовно нового тренера. Тому не виключено, що Майк Тюлльберг дійсно допрацює з командою до завершення сезону, а там вже будуть шукати когось іншого. Тим не менш, чекаємо на матч з «Шахтарем» і будемо слідкувати за тим, як буде змінюватися, чи буде взагалі змінюватися принципово гра команди. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, висилайте його друзям і до зустрічі.